У перші осінні вихідні в Україні очікується тепла погода, проте подекуди пройдуть дощі, зливи та навіть град. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, другого та третього вересня температура повітря становитиме плюс двадцять, плюс двадцять шість градусів, на півдні та південному сході до плюс двадцяти дев'яти, а в неділю у західних областях навіть подекуди від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти. За її прогнозом, другого вересня локальні дощі трохи походять по західній частині України, решта території сухо та малохмарно. третього вересня в західних областях дощі та грози обіцяють сильнішу активність. Місцями очікуються навіть зливи та град. Дійдуть опади в неділю також до Вінниччини, Житомирщини та Київщини, попередила синоптик. Нарешті території, за її словами, втримається суха погода. У Києві в суботу буде сухо, а в неділю є ймовірність локального дощу. Температура повітря очікується на рівні близько плюс двадцяти п'яти градусів. За даними синоптика Ігоря Кібальчича, вересень в Україні буде теплим, але з нестачею опадів у багатьох областях. Температурне тло поступово знижуватиметься як вдень, так і вночі. А у третій декаді місяця на поверхні ґрунту вже відзначатимуться заморозки. У західних областях і на крайній півночі країни в окремі ночі мінуси можуть бути й у повітрі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.